Водії за межами населених пунктів мали вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар, якщо денних ходових вогнів у конструкції даного автівки, даного транспортного засобу не передбачено виробником. Але на сьогодні правила змінені. Ті, хто не бажають виконувати, на сьогодні за статтею 122 КУАПОП України можуть, не вимкнув фари або денні ходові вогні, отримав штраф в 510 гривень. У якому випадку та за що можна таке отримати, давайте будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео з циклу, присвяченого темі, яка стосується змін у діючому ПДР України, чинному митному законодавстві та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, ще певний час назад в Україні діяли норми правил, за якими з 1 листопада, з 1 жовтня, пробачте, з 1 жовтня по 1 травня водії за межами населених пунктів мали вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар, якщо денних ходових вогнів у конструкції даного автівки, даного транспортного засобу не передбачено виробником. Але на сьогодні правила змінені, і денні ходові вогні або ж ближнє світло фар має бути вимкнено цілий рік повністю. Це зміни, які були прийняті Кабінетом міністрів України, і це стосується усіх без винятків транспортних засобів, тобто автівок та мотоциклів. Для чого це взагалі було зроблено, такі дії цілий рік? Для чого це? За міжнародними дослідженнями, за статистикою, за усіма даними, дійсно, коли автівка рухається на швидкості поза межами населеного пункту, незалежно від того, яка це пора року, який це час доби, ну, у темну пору доби, звісно, це зрозуміло, навіть у світлу пору доби, навіть якщо не пасмурно, сонячний день, то вімкнене світло фар або денні ходові вогні, вони роблять автівку або транспортний засіб на дорозі більш видимим. Навіть якийсь периферійним зором ви можете побачити, що щось змінилося, щось рухається, якесь світло міняє свій напрямок, і це може вберегти вас або когось іншого з учасників дорожнього руху від халепи, від ДТП, від травми або навіть від загибелі. Свого часу у Німеччині були зроблені такі дослідження. Одній із областей, одна із земель розмістила у себе бікборди з нагадуванням про те, що Давайте, хлопці, шановні водії, будемо вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні постійно за межами населених пунктів. Це не було прописано у правилах, це не було якісь жорсткі вимоги, це було суто такий експеримент у рамках рекомендацій. Німці, нація така дуже дисциплінована, порекомендували, то рахуйте, що наказали. І вони почали за межами населених пунктів вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні. І врешті-решт, на протязі певного часу чітко було з'ясовано, що і по статистиці, що на цій території суттєво зменшилися ДТП, суттєво зменшилися якісь травми, поранені, загиблі, набагато стало менше суто за рахунок того, що поза межами населених пунктів автівки стали більш видимі. Добре, все. Тобто цей експеримент був вдалий, цей експеримент доказав, що так, це працює. Тому і інші країни, в тому числі і Україна, переймають такий досвід. Але ж не усі бажають за чинними правилами це виконувати. Що я можу сказати? Ті, хто не бажають виконувати, на сьогодні за статтею 122 КУАПОП України можуть сплатити штраф до 510 гривень. Якось так. Тому, друзі, усім вам безпечних подорожей, не порушуйте. Ну і звісно, що все у вас було добре і чекаємо на скорішу перемогу. Все буде Україна!